Невелика підбірка найдивовижніших місць Черкас, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Парк Сосновий Бір – найбільший і найкрасивіший парк Черкас. Тут можна просто відпочити на лавочці біля фонтану, погуляти по стежкам між деревами або помилуватися Дніпром. У цьому ж парку можна подивитися на цікавий фейсвол. Напис складається з великої кількості портретів жителів Черкас. Окрім того, в парку багато різноманітних кам'яних скульптур. Храм Білий Лотос – найбільша та єдина буддійська святиня у Європі, розташована у Черкасах. Його по праву можна вважати справжньою туристичною родзинкою центральної України. Білий Лотос є воїнським храмом давньолаоської школи кунг-фу Ша-Фут-Фань, що в перекладі означає «клан п'яти бойових котів». Саме тому на його території працює школа бойових мистецтв, де всі охочі мають змогу вивчити кунг-фу, тайський бокс та основи самооборони. Свято-Троїцький кафедральний собор. Сучасна будівля церкви зводилась у 1980-х роках і була освячена у 1991-му. Собор знаходиться поруч з Замковою горою, на якій раніше знаходився головний православний храм. Монумент «Батьківщина-мати», розташований на вершині Замкової гори, відноситься до меморіального комплексу «Пагорб слави». Пагорб служить курганом для майже 1000 воїнів. Висота статуї складає 10 метрів. Долина Троянд у Черкасах представляє собою парк-пам'ятку садово-паркового мистецтва. Знаходиться на березі Дніпра, неподалік від центру міста. Від Кременчуцького водосховища долина відділена лише невеличкою лісосмугою. Площа Черкаської долини Троянд становить 4,3 гектара. У центрі Черкас височіє споруда, схожа на казковий замок. Вишуканий палац із баштами – це споруда колишнього готелю «Слов'янський», Блакитний палац, так називають його місцеві жителі. Достовірно невідомо, коли насправді було побудовано палац, але відлік прийнято вести від 1909 року, тоді готель вперше з'явився на сторінках довідників. Будинок Щербини є пам'яткою архітектури та одним із головних символів Черкас. Побудований у 1892 році у стилі неоренесансу для черкаського інженера, грабаря та члена міської думи Афанасія Щербини.
У сквері за будинком у листопаді 2010 року було урочисто відкрито пам'ятник українському поетові Василю Симоненку. Свято-Михайлівський собор є найбільшим православним храмом України та четвертим за величиною у світі. Його розміри просто вражають. Висота становить 72 метри, ширина 53, а довжина 58 метрів. До цього списку можна додати ще й храмову дзвіницю заввишки 134 метри. Святиня здатна одночасно вмістити 12 тисяч вірян. Пам'ятник Богдану Хмельницькому був відкритий у 1995 році, приурочений до 400-річчя від дня народження великого українського гетьмана. Висота бронзового пам'ятника 5 метрів. Річковий вокзал. Порт у місті було відкрито 24 липня 1961 року. Від самого початку порт використовувався для розвантажування будівельних матеріалів для підприємства «Азот». В 2003 році у місцевих активістів виникла ідея відновити морський вокзал. Спочатку зробили ремонт вокзалу, а потім запустили перший маршрут – прогулянка на кораблі. Водоканал. Можливо, в більшості міст водоканали вдають із себе звичайні будівлі, але в Черкасах водоканал зробив навколо себе маленький куточок відпочинку. Тут встановлено пам'ятник водопровідникові. Територія маленька, але подивитися варто. Черкаський міський зоопарк був організований в 1979 році на базі зоокутка станції юних натуралістів. Його територія складала 3,7 гектара. Наразі в Черкаському зоопарку зібрані тварини як місцевої, так і екзотичної фауни. Колекція тварин налічує більше 3000 екземплярів. Міст через Дніпро. Його довжина майже кілометр і ще близько 10 кілометрів дамби до нього. Якщо їхати з боку Києва, то швидше за все доведеться проїхати якраз цією дамбою.